Добрий день, я Гришньов Анатолій, я консультант компанії TG Consulting, і сьогодні я розповім про ATP-перевірку в SAP Business One. Що ж воно таке? ATP-перевірка – це перевірка доступності товарів на складах з їх можливістю резервування та графіками поставок. Щоб налаштувати таку перевірку, потрібно в налагодженнях системи, в настройках документу, на вкладці на документ поставити галку «Активувати автоматичну перевірку доступності для конкретного типу документу». Такі налаштування актуальні для простої перевірки. Для простої перевірки доступні два типи документів: замовлення клієнта та продаж без відвантаження. Для кожного з них потрібно в налаштуваннях окремо проставляти галку. Є ще один тип перевірки – розширений тип перевірки. Розширений тип перевірки, щоб включити, проставляється галка «Активувати розширений доступний запас для клієнтів», і у такому випадку ніякі для документів більше не потрібно проставляти ніякі галки, бо система буде автоматично здійснювати саму перевірку для п'яти типів документів. В цій базі я налаштував простий тип перевірки. Тож покажу на прикладі і просту перевірку, і розширену перевірку, і чим вони відрізняються. Давайте на прикладі. Наприклад, замовлення у мене. Кількість одиниць я намагаюся внести 860. При натисканні Tab для підтвердження у мене система видає віконце «Перевірка доступності позицій», де вона показує, що така-то позиція з такого-то складу, замовлення 860, яку я вводжу, і дату на 7.11. Але доступна кількість у мене 859 штук. І система найраніше доступна кількість, яку я хочу, може, якщо є замовлення якісь на закупівлю, то воно враховує такі замовлення і може проставити сюди дату. У даному випадку якраз так і є. У мене є замовлення у майбутньому на 15.11, і система каже, що у мене вся ця кількість 860 буде доступна найближчої дати аж 15.11. Також у нижній частині для користувача надається можливість вибрати декілька дій, які можна здійснити Після, ну, в цьому вікні, після того, як система зробила таку ATP перевірку. Можна натиснути "Продовжити", <clears throat> вибачте, можна натиснути "Продовжити", і тоді система залишить 860 одиниць в замовленні, навіть якщо вони недоступні на таку дату. Можна змінити на доступну кількість, і тоді 860 зміниться на 859. Можна змінити на найранішу доступність, і тоді 860 залишиться, але зміниться дата на найранішу, на 15.11. Викликати звіти можна, і можна подивитися альтернативи, якщо вони налаштовані, або просто навіть видалити рядок, якщо ми не хочемо у такому випадку залишати таку позицію у замовленні. Ну, в даному випадку можемо натиснути ОК. Ось такий вигляд має перевірка, проста перевірка ATP, налаштована у системі. Таку перевірку можна викликати, вона може відпрацьовувати автоматично, якщо це передбачено налаштуваннями для позиції, або ми можемо викликати її самостійно через контекстне меню. І зверніть увагу, є дві іконки доступних дія. Це перевірка доступного запасу для клієнтів і керування графіком. Вони недоступні для простого типу ATP перевірки і доступні при розширеному. Тож перейдімо в іншу базу і подивимося, яка різниця між розширеними і простою ATP перевіркою. Якщо я сюди введу в замовлення кількість 17 і натисну Tab для підтвердження, тоді у мене система виводить інше віконце, яке називається "Подробиці графіка поставок". У даному випадку, чому подробиці графіка поставок? Тому що система, виходячи з налаштування правил перевірки для позиції, зараз я про них розповім трішечки, пропонує графік поставок у залежності від доступності цієї позиції на конкретні дати. Тобто не просто у мене доступна позиція як на якусь дату, а у мене можуть бути цілі дати доступності зі своїми кількостями, і тоді виникає цілий графік. Тому таке віконце система пропонує у розширеній ATP перевірці.
Такий графік, як ви бачите, з трьох рядків система робить у тому випадку, якщо у мене у правилах перевірки, а можна правило перевірки налаштовувати як для конкретної якоїсь позиції, так і для групи позицій. Якщо ми перейдемо у саме правило, тут є декілька налаштувань. Я скажу лише про одне налаштування, ось оце, яке впливає на конкретні ті три рядки у віконці графіку. Це усталена стратегія поставки. Є три варіанти. Є повна поставка, разова і пропозиція поставки. Якщо вибране у правилі, яке вказане до позиції, повна поставка, тоді система буде шукати в повну можливість відвантажити усієї кількості, яку ми вводимо у табличну частину, на якусь конкретну дату. У нашому випадку кількість позиції 17. Так от система буде шукати на якусь дату можливість відвантажити всіх 17 штук без розділення на якісь дні. Якщо разова поставка вибрана, тоді у такому випадку система буде на якусь дату шукати максимальну можливість відвантажити максимальну кількість і буде робити таку пропозицію. А пропозиція поставки система буде, якщо ми вибираємо такий варіант, а у даному випадку в мене такий вибраний, то можемо заповнити максимальну кількість пропозицій, 3 у даному випадку, і тоді в мене система шукає можливість відвантажити максимальну кількість позицій трьома поставками, максимально можливими трьома. Тобто, якщо можна відвантажити меншими, тоді буде пропонувати меншу кількість, але максимальну кількість пропозицій 3. У даному випадку у мене у табличній частині, коли я натискаю Tab або коли я викликаю перевірку доступності позиції. Ну, по-перше, я можу викликати таку саму перевірку позиції, як і для простої ATP перевірки, так і викликати ще декілька варіантів. У мене є доступний запас для клієнтів, подробиці графіка поставок. Якщо я натискаю подробиці графіка поставок, у мене система видає ось отаке віконце. Ну, для того, щоб поновимо.
І викликаємо подробиці графіка поставок. У даному випадку у мене система якраз і завдяки тим налаштуванням, де я вказав три максимальну кількість пропозицій, 3, мене система каже, що 11-го можна відвантажити 9, 15-го можна відвантажити 5 і 20-го 11 можна відвантажити 3. Незважаючи на те, що в мене у шапці вказано, що дата поставки 11, на це число в мене немає можливості відвантажити, але є можливість відвантажити ось отаким чином. Якщо я погоджуюся, окей, тоді у мене викликаємо звіт керування графіком поставок. Це ще один звіт, який доступний для розширеної ATP перевірки і недоступний для простої. То тут ми можемо бачити, що в мене є замовлення 149, ось оце воно 149, де в мене 17 кількість 17 підтверджено, і червоним виділено, що 8 задержки. Що це означає? Якщо ми натиснемо, ми можемо побачити деталі. Деталі згідно графіку, який ми підтвердили. 9 штук доступно на 11, 5 штук доступно на 15, але це вже йде затримка поставки цих 5 штук на 4 дні. І 3 штуки у нас затримка поставки на 9 днів. Також ми можемо бачити, що в мене з'явилося замовлення номер 150. Тобто було замовлення 149 на 11 і ну, виникає замовлення, хтось захотів купити дві одинички цього товару на 7.11. І там, сьогодні мені потрібно, я хочу відвантажити ці дві одиниці і встигнути закупити іще дві одинички для відвантаження по цьому замовленню. Щоб це зробити, потрібно звільнити підтверджену кількість одну одиничку з цього замовлення і ну, підтвердити його до цього замовлення. Якщо ми це не зробимо, підтвердження, то сьогодні 7.11 я буду намагатися створити документ продаж, і у мене у табличну частину продажу потрапить лише та кількість, яка доступна, а це одна одиниця. І ну, в табличній частині не буде можливості додати 2, якщо ми для користувачів через настройки формуляра Знімемо активність такого поля, як кількість, і тоді відповідальна особа буде формувати продаж на основі замовлення, і в нього потрапить теж у табличну частину одна кількість, він не зможе змінити, і тоді відвантаження і продажі будуть здійснюватися згідно графіку, який ми налаштовуємо. Щоб система дала можливість продати дві одиниці сьогодні, як я вже сказав, мені потрібно сюди підтвердити одну одиничку з цього замовлення. Для цього ми перетягаємо цільовий документ от сюди у шапку, а з того замовлення, якого ми намагаємося звільнити одну кількість, ми мусимо з конкретного якогось конкретної дати, з конкретного графіку продажу звільнити таку одну кількість. Причому можна звільняти або оцим ползунком, або конкретним, ну, зміною і підтвердженням у полі. Причому, якщо ми звільнюємо кількість, наприклад, у даному випадку з 20.11, для підтвердження ми викликаємо попередній перегляд, і ми можемо бачити, що у нас тут було 3, залишається 2, і змінилося, було підтверджено 17, тепер підтверджено 16, і водночас відразу ж в нашому замовленні з'являється підтверджених 2 одиниці, але одна з затримкою. Тому що ми звільняємо не лише саму позицію, ну, так би мовити, іншими словами, звільняємо резерв, а звільняємо резерв на дату. Тобто ми звільняємо і саму позицію з резерва, і графік, на яку ця позиція має бути відвантажена. Якщо ми хочемо відвантажити сьогодні, а нам, наприклад, сьогодні якраз і потрібно дві одиниці відвантажити, то ми маємо змінити підхід і звільняти позицію не з цього графіку, не з 20.11 з позиції, а з цього 11, де затримки немає. І тоді так само автоматом воно сюди підтягується. Ми викликаємо попередній перегляд і бачимо, що все, затримок у нас немає, і ми зможемо відвантажити. Ми робимо підтвердження, і у нас система автоматично сюди перерезервовує з графіком поставки на 7.11 всієї кількості. Якщо тепер ми зайдемо у документ продаж, ну, відповідальна особа, і натисне продаж, то у нього у документ потраплять всі дві штуки. І ну, так як змінювати можна налаштувати і користувач не зможе змінити, то йому це робити і буде не потрібно.
Таким чином, система дозволяє резервувати позиції під конкретні замовлення, а також здійснювати контроль графіків поставок за допомогою звітів. Такий звіт можна викликати як через контекстне меню, так і викликати через оцю піктограмку. Також для користувача доступне ще додаткові фішки, яких немає у простому ATP перевірці, це доступний запас для клієнтів звіт, де викликається, ну, таке віконце, і користувач може бачити як замовлення на продаж, так і замовлення на купівлю з датами. Може бачити для аналізу доступно, ну, кумулятивним ефектом, ну, доступно і кумулятивним ефектом. І, ну, завдяки цьому робити аналіз, дивитися, коли що він може відвантажити і чому саме таким чином. І ще додатковий звіт, який доступний для розширеного, це перевірка доступного такого у вигляді графіка, який заповнюється безпосередньо, стартує, ну, так би мовити, з системної дати і показує у вигляді такої гістограми доступність. Причому тут або можемо бачити тут у полі кількість змінюється мінус 9, мінус 4, або прямо безпосередньо на самому графіку, ось плаваючи таке віконце там теж змінює, і ми бачимо, що у нас тут доступно, недоступно 9 штук, тобто мінус 9, тут уже недоступно мінус 4 штуки. Так, ну на цьому ATP перевірка завершується. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, можете задавати в коментах. Дякую і не забувайте донатити на ЗСУ.